Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто спокусить одне із цих малих, що вірую, краще було б такому, щоби йому повішено було на шию жорновий камінь і кинути в море. І коли твоя рука спокушує тебе, відітни її, краще тобі війти в життя вічне калікою, ніж двома руками піти в пекло, у вогонь, не засими, де черв'як їхній не вмирає, і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушує тебе, відітни її, краще тобі увійти в життя кривим, ніж двома ногами бути вкинутим в пекло, де черв'як їхній не вмирає, і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушує тебе, вирви його, краще тобі війти в Царство Боже однооким, ніж двома ногами кинути в пекло, де черв'як їхній не вмирає, і вогонь не вгасає, бо кожен вогнем посолиться, і кожна жертва сіллю посолиться, сіль бо річ добра, і коли сіль стане несолоною, чим її приправите? Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у Юдею та по той бік Йордану, і знову сходяться до нього люди, і він за своїм звичаєм знову навчає їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.